Всім доброго вечора. Розпаковував посилку з AliExpress з 11.11 розпродажі. Помітив, що не всі прийшли в один час, а я вже відзняв матеріал. Тож це відео, мабуть, буде в Тіктоці. Ну, може, якщо вийде таке коротке і на Ютубі. Добре, поїхали. Так, тут ось є. Зараз покажу ось такі тазик, або миска, щоб мити овочі. Зараз знайду, де відкривається, все знайшов. Ну, один покажу. Я замовляв два їх. Аналогічно буде. Ось так натискається. Зараз. Ну, десь на природі щось помити. Чому ні? Компактно. Потім так складайте. І все. Ну, другий буде аналогічний. А, навіть їх три. Чому три? Ну, добре. Один, мабуть, в подарунок. Ось. Ще 50 мочалок для миття посуду. Менше ніж 1 євро. Теж згодиться. І до ванної кімнати. Зараз. Ось такі от. Там в мене одна кнопка зламалася. Може, потім зроблю підзйом.
Так, а це, коротше, подовжувач на кран. Так. Потім позбираю. Коротше, накручується ось так ось. І, бо в мене на кухні не гибкий кран. Тому так. Має ще бути другий, але іншого типу. Так він, мабуть, окремо. Так, він окремо. Зараз відкриємо. Добре, запаємо. Ось так. Ну, це іначе краще. Подивимось, який краще. Ось кнопка, яка переключає тиск. А тут начебто ось так. Ну, так тут крутити і так воно регулюється різний тиск. Ну, на цьому все. Всім гарного вечора та слава Україні!